Привіт, мої хороші. Ну що, сьогодні 3 січня, ми з вами знову записуємо наш новорічний марафон. І це у нас уже який день, получається, третій. Так, я постійно шукаю ручку, ніби я хочу щось писати. Ну, чимось махати треба, так? Давайте подивимося, що ми з вами вивчили. В попередніх відео, попередніх двох, ми спілкувалися про сильну та слабку відміни. У вас ось ці презентації заскрінені, і вони є в нашій групі Мазуренко, нижнє підкреслення Д. Ми з вами ніде не розглядали ці відміни, ніде. Боже, що ми тільки не обсасували по кісточкам. Це і прикметники, і відмінювання їх, і казуси, само собою, звісно, відмінки іменників, і прийменники, вже з якого боку ми тільки не заходили і ще будемо заходити. А я вам ще тест покажу. У мене сьогодні моя група, всі люди, які в інтеграційному курсі B1, вони писали сьогодні тест по уже шостий капітель, там 12 капітелів в цьому курсі, таких потужних, там книжка під 300 сторінок, ну така сама ситуація, як оце бучі, що ми робимо на Ютубі щоранку. І вони писали тест. Я хочу вам завтра або навіть сьогодні кинути цей тест теж, цю картинку, цю зайте картинку я вам сторінку закину в групу, щоб ви подивилися, що у вас робиться на тому рівні B1, або що вас чекає, тому що в мене ось А1 беруть цей курс, заходять на А1 тільки, ну таке. Добре, ми з вами пройшли сильну відміну. Ану, дивіться по вашим зошитам: сильна відміна іменників. І ми з вами проходили, що сильна відміна іменників представляє собою таке явище, як закінчення «е» або просто «с» у родовому відмінку. Звертаємо увагу, що «с» вживається після суфіксів «е», «л», «м», «н», «хен», «ляйн», «лін», «лє», «не», «тель» і «зель». І сьогодні, вчора в групі я начитала про Genitiv теж закінчення. Ми не розбирали, коли там стоїть «с», коли «с», а я читала знов-таки вчора студентам малим, підліткам і діткам, оцей же курс інтеграційний в них B1 для дітей, там, де танці з бубнами, всі ці справи. І я їм пояснювала, думаю, а батькам їхнім я ж не розповідала. То я ось закинула вам аудіо в групу нашу загальну, щоб ви теж послухали. Корисна інформація. Там десь почую щось цікавеньке, закинеш, там закинеш. Прикольна річ. Закінчення «с» з вами розібрали. Розібрали стосовно називного і знахідного відмінку, що іменники сильної відміни мають, що не мають, і які іменники належать до цієї відміни. Добре. І чарівна табличка, звісно, є. Наступне.
В другому відео ми розібрали слабку відміну іменників, і ознакою слабкої відміни ми дивилися закінчення «n». Хто пам'ятає «n-Deklination», знову-таки записувала нещодавно відео для дітей, і я вам цей урок повністю взяла і закинула в загальну групу, щоб ви подивилися, що таке танець із бубнами, тому що коли ми з дорослими робили цей на YouTube урок, танців з бубнами не було. <laughs> Це було просто випадок такий, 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 такий. Ось така була ситуація. Подивіться, усюди закінчення «не», крім називного відмінку. Yes, yes. Потім розбирали всю ситуацію тут. Не будемо заново дивитися. Будемо дивитися на третій пласт відміни іменників. Це жіноча відміна. Die Deklination der Feminina. Хто дивиться у реальному часі, будь ласка, насолоджуйтеся, нічому собі не відмовляйте. Можете ставити питання. Ви знаєте, що я дам відповідь в будь-якому випадку, головне, щоб я побачила цей коментар. І в групі можна ставити питання теж, там студенти дадуть відповідь. Ознакою цієї відміни є відсутність закінчень у всіх відмінках однини. І до цієї відміни належать всі іменники, звісно, жіночого роду. Чотири казуси у нас є: Nominativ, Genitiv, Dativ і акузатив. І тут ми бачимо, що у нас єдина літера F. Die eine Frau або die eine Tafel. Genitiv wessen, чий, der eine Frau. Бачите, нічого немає, закінчень ніяких немає. Гляньте, яка краса. Це ж супер бомба клас. Значить, чий? Це істоти, получаються, живі, а це не істоти. Tafel, дошка, я, ті самі артиклі, чий. Dativ, кому? Der eine Frau, теж бачите ситуацію, тут таке самісіньке, получається, що Dativ співпадає з генетивом, я, і акузатив, спокійний, тихий, мирний акузатив, який не змінюється, нікого не чіпає. В даному випадку він що робить? Він співпадає з чим? З номінативом. Бубух! Ось вам чарівна табличка, насолоджуйтесь, нічому собі не відмовляйте. Так, де мій олівець? Зараз ми з вами будемо що робити? Правильно, писати. Оцю картинку я теж вам виріжу. Знаєте, мені доведеться її зменшити, бо я минулого разу так мучилася. Воно десь там ото стрибає, неясно, що відбувається. Так, добре. Поїхали. Зараз ми з вами зробимо таку штукенцію. Ergänze die Sätze mit den Substantiven in Klammern. Це те самісіньке завдання, яке ми робили минулого разу. У нас з вами є 9 речень. Я б пропонувала, аби ви потім зробили це ще раз самі.
Якщо є необхідність, знов-таки, ви можете поставити мені питання. Я не кусаюся, і до мене можна дотягтися. Я допомагаю студентам. Так, поїхали. Гайда. Як ви перекладете перше речення? Лайфхак ось таких речень – це що? Правильно, переклад. Ну, пішли. Я б хотіла, щоб ви, можливо, хтось хоче виправити, як мені виправляли, що вони хотіли, ich fahre nach Hause, щоб я сказала не я повертаюся додому, а я їду додому. От кажіть такі речі, можливо, будемо з вами якусь дискусію робити чи що. Давайте. Учениця повідомляє вчителю номер телефону своєї матері. Де олівець? Єсть олівець. Хто? Номінатив. Die Schülerin що робить? Називає. Кому? Буду калякати зараз. Die не підходить. Der, іть, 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 Lehrerin єсть. Що, кого, що без зміни, знахідний відмінок die Telefonnummer. Чий, получається, калякаємо далі, ihrer Mutter. Чому ihrer Mutter? Тому що це чий, це Genitiv. Чудово. Давайте дивитися далі. Як ви перекладете друге? Чи знаєте ви адресу аптеки? Поїхали. Хто готовий? Не вистачає групи, мені просто катастрофічно. Kennen Sie, кого що? Die Adresse, нічого не робимо. Апотеки. Якщо це чий, калякаємо, значить, пишемо der. Це der такий в мене получився якийсь, неясно. Так, Enkelin schenkt die Oma eine Blume. Як перекладемо? Які пропозиції по перекладу? Онука дарує бабусі квітку. Значить, хто? Номінатив, die Enkelin, schenkt кому? Бабусі. Давайте поставимо. Ось, а як мені тут поставити? Я хочу таки ставлю. Der, кому, датів, Oma. Получилась якась інтрига. Кого що? Якусь там квіточку, одну квіточку, напевно, нічого не будемо йому робити, хай буде eine Blume. Єсть хто не погоджується з таким варіантом? Чесно кажучи, не бачу, як тут не погодитися. Бачите, що рівень такий не дуже складний. Так, в четвертому. Що ми можемо зробити з вами в четвертому? Студент університету відвідав конференцію. Не студент, а навіть студентка. Поїхали. Die Studentin Nominativ. Ага. Університету. Якщо це університету, значить, що ми зробимо з вами? Правильно, Genitiv. Напишемо der по-чоловічески. Hat An der Konferenz ми з вами вчили, що teilnehmen керується відповідним відмінком, яким, якщо я пишу der, може, це Dativ, ви мене підтримаєте? Люди, B1 рівень, він весь побудований на керуванні. Я вам розказую ось ці всі позитиви на інтеграційному курсі. Я вам перед тестом казала, подивіться кожнісіньке дієслово. Чи знаєте, як воно перекладається? Чи знаєте ви усі його форми? Усі партиципи, там же воно є готове. Вас дуже прошу, тому що ми заліземо з вами навесні в рівень B2, воно ж буде базуватися все на B1. Будь ласка. Так, п'яте. In die Stadtmitte hat die Бог його знає, як воно перекладається, я пропоную це перекласти ось так. Eine Ansichtskarte gekauft. Хай буде, знаєте як? Іноземець купив листівку в центрі міста. І я його зроблю так. В центрі міста, значить, де? Я роблю таку штуку. Якщо це де, зараз буду калякати, ніхто нічого не зрозуміє і буде вой, я чувствую. In der Stadtmitte хто? Hat die Ausländerin, це дівчинка, іноземка. Die Ausländerin, що? Eine Ansichtskarte, ми не будемо нічого змінювати, хай воно так і буде, тому що кого, що знахідний відмінок, gekauft, уже все поставили. Як вам такий варіант? Супер бомба клас, правильно? Ich möchte mit meiner Freundin, знову подружка. Я хочу піти в кафетерій на розі зі своєю дівчиною. Хай буде дівчина-подружка. Mit. Mit – це А1 рівень, ви знаєте, що з mit ми ставимо Dativ, тому я дописую тут R, meine Freundin. In die Cafeteria, куди, да, wohin, напрямок, акузатив, де, an die Ecke. І ми з вами завчали ось це на розі. Це я намагаюся написати der, воно буде ось так. An die Ecke, тому що Dativ. Так, запитуйте, ніхто нічого не хоче запитувати? Ну, добре. Сьоме. Auf die Bank liegt. Ну, давайте подивимося. Портфель професора лежить на лаві. Окей. І це, напевне, Professorin. Ну, бачите, в українській мові початкова форма – це завжди чоловічий рід. Тут, бачите, треба буде жонглювати. Це баришня, професорки. Значить, wo пишемо де. Як ми напишемо де? Криве у мене цей der, це der.
Окей. An der Bank liegt. Потім нічого не змінюємо. Die Aktentasche. І чий змінюємо, звісно, тому що нам треба зробити чий. І я знову намагаюся написати der. І все вийшло. Клас, супер. Так, in die Hauptstraße liegen. Як ви перекладете? Значить, школа і церква знаходяться на головній вулиці. Давайте. Де? Пишемо, що я закреслюю? Розказуйте мені. In der. Ви пишете зі мною, сподіваюся. Hauptstraße liegen що? Die Schule und die церква. Die Kirche, без змін. І останні, мої хороші. А давайте повісимо годинник на стіну ліворуч. Поїхали. Hängen wir що? Die Uhr куди? An die Wand links. Все. Це все діло ви повинні вивчити. Не дивлячись, я прикриваюся ось цим от новорічний марафон, у тіпусі 2025, це все глупотень, тому що теми досить таки веселі. На наступний раз ви повинні знати сильну відміну, слабку і жіночу, тому що ви будете заходити в наступну тему перехідну. В німецькій мові є три відміни. Три. І далі буде відміна, яка матиме певні ознаки оцих от відмін по кусочку звідти, звідти, звідти. Ви побачите, чому. І нам необхідно буде потренуватися. Оцю картинку я скину теж, щоб ви собі мали. Це знаєте, скільки днів ще цього марафону буде? Ну, ще дні 4 точно. Тому що там будуть вправи, ми ще з множиною з вами попрацюємо, і з власними назвами, і з географічними назвами, я собі запланувала, і з назвами вулиць, організації, газет. А ми з вами винятки подивимося звідси. Я трошечки повчу вас словами, трохи повчимо теж, згідно цих тем. Подивимося, як формуються складні іменники. Ну, бачите, я собі готую, так, що це? Я собі готую поле, підстеляю соломку на рівень B2. Тобто я закінчую B1 з вами. На YouTube, хто дивиться безкоштовно, то ви теж закінчуєте B1. І ви будете заходити в B2, там весело. І ми з вами напишемо тест. Всі напишемо тест. Ось така ситуація. Саме хороші, вчіться. До завтра.